Так, дивіться, ще в нас тут з'явиться квартира на продаж. До речі, класна пропозиція буде. Це в нас ЖК Лікоград, Голосіївський район, Теремки, комфорт клас. Дуже тут величезна взагалі інфраструктура, багато будинків, метро десять хвилин пішки. Дуже тут в попиті квартири на оренду, так і для життя. Всі ремонти давно закінчені, комплексу вже десять років. Тому, в принципі, все тут є. І паркінги. Ну, коротше, тут є усе на цьому районі. Район новий, класний, людям тут подобається жити. І в нас тут буде одна нова, ой, вибачте, нова, не нова, але з симпатичним ремонтом однокімнатна квартира. Кухня, вітальня, окрема спальня. Коротше, класна пропозиція, якщо дивитися по ринку з того, що є на сьогоднішній день. Все, звертайтеся, гарного дня. Так, ось така квартира у нас з'являється. Це Паркленд, вон, бачите, гардеробна, санвузол. Зараз тут трішки, скажімо так, додамо їй свіжості, тому що тут не прибирали, не прибирали, напевно, що роки три, вон, бачите. Ось така ситуація. Коротше, сантехніка, трішки стіни, замінимо плінтуса і добре її відмиємо. Так, тут у нас ще спальня, тут двоспальне ліжко, шафа. Так, все окей. І кухня. А можна я засніму? Так, кухня, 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 кухня. Ось така кухня-вітальня. Диван, який розкладається, лоджія закрита. Там ще, бачите, там шафа на лоджії, кондиціонер. Ось така затишна однокімнатна квартира. Кухня вся на блюмі, є посудомийка, варочна з мікрохвильовою. Техніка у нас уся Bosch, вбудований холодильник. Бачите, чик, все відкривається. Блюм, будь ласка. Ось такі апартаменти. Зараз тут будемо трішки малювати губи. Ось так.